Вечірнє сонце заливало золотом просторий кабінет на двадцять п'ятому поверсі хмарочоса, де за масивним дубовим столом сидів Алекс Воронцов, очільник однієї з найуспішніших ай ті-компаній країни. Його суворе обличчя, зазвичай непроникне, зараз виражало глибоку задуму. Раптом тишу порушив дзвінок телефону. «Так, слухаю», – коротко кинув Алекс. «Алекс Дмитрович, це Анна Валеріївна», – пролунав чіткий, але трохи схвильований голос з трубки. «Анна. Я думав, ти зникла з лиця землі», його очі звузились, а в голосі з'явилась нотка холоду. «Я мені потрібна ваша допомога», – прошепотіла Анна. Алекс мовчки вп'явся поглядом у вікно, де захід сонця розмалював небо пурпуровими та золотими барвами. Його думки линули назад, у ті часи, коли вони з Анною були не просто діловими партнерами, а й коханцями. Їхній роман був бурхливим, але коротким. Анна раптово зникла, не сказавши ні слова, залишивши лише записку з проханням не шукати її. «Що саме тобі потрібно?» – нарешті запитав Алекс, намагаючись приховати хвилювання. «Мій чоловік, він потрапив у біду», – голос Анни затремтів. Алекс стиснув кулаки. Він ніколи не просив Анну про пояснення, але тепер, коли вона знову з'явилась у його житті, йому захотілося дізнатися правду. «Я можу допомогти, але спочатку мені потрібні відповіді», – твердо сказав він. «Чому ти втекла? Що сталося з твоїм чоловіком?» Анна зітхнула. «Я розповім все, але не по телефону. Зустрінемося». «Добре», Алекс назвав час і місце. Він кинув трубку, відкинувшись на спинку крісла. Його охопили суперечливі емоції, радість від зустрічі з Анною, злість за її раптовий відхід, цікавість до того, що сталося з нею за ці роки. Наступного дня Анна сиділа в кафе, нервово стискаючи в руках чашку кави. Її погляд постійно блукав до дверей, очікуючи на Алекса. Раптом він з'явився, високий і владний, з темними, як ніч, очима, що пронизували наскрізь. «Анна», його голос звучав жорстко. «Розповідай». Анна глибоко вдихнула і почала розповідати. Її життя після втечі від Алекса було далеко не таким безхмарним, як вона собі уявляла. Шлюб з другом дитинства виявився помилкою, чоловік виявився жорстоким та владним.
Він забрав у неї всі гроші, тримав під замком, погрожуючи розправою. Анна жила в страху, не знаючи, куди втекти. Алекс слухав мовчки, його обличчя залишалося непроникним. Коли Анна закінчила, він мовчки кинув на стіл ключі від квартири. Це моє житло в сусідньому будинку. Переїжджай туди. Твій чоловік тебе там не знайде, його голос не віщував нічого доброго. Я не можу тебе просити про це, Анна заперечила. Це не прохання, це наказ, Алекс стиснув зуби. Ти мені винна пояснення. І я збираюся його отримати. Анна опустила голову. Вона розуміла, що Алекс має рацію. Вона винна йому пояснення. Я розповім тобі все, прошепотіла Анна, відчуваючи, як горять її щоки. Тоді, коли я працювала з тобою, я закохалася. Алекс підняв брову, здивований зізнанням. Їхні стосунки були наповнені пристрастю, але він ніколи не думав, що Анна відчувала такі сильні почуття. Я злякалася, продовжила вона, її голос тремтів. Злякалася глибини своїх почуттів, злякалася втратити тебе, якщо ти не відповіси взаємністю. Алекс відкинувся на спинку стільця, його очі пом'якшились. Він теж кохав Анну, але ніколи не наважувався зізнатися. Він вважав, що роман між начальником і підлеглою неможливий. Але ж я зізнався, тихо промовив він. Анна кивнула. Я прочитала твою записку, ту, яку ти залишив мені перед відрядженням. Ти писав, що кохаєш мене. Але тоді з'явились чутки про злиття з іншою компанією. Я зрозуміла, що ти можеш втратити все через мене, і втекла. Алекс стиснув щелепи. Він пам'ятав ту ніч. Він був готовий кинути все, аби бути з нею, але Анна зникла, залишивши лише порожнечу. Тепер я розумію, промовив він і вперше за весь час торкнувся її руки. Але це було минуле. Зараз ти заміжня. Анна гірко посміхнулась. Не зовсім. Я подала на розлучення. Мій адвокат сказав, що процес буде довгим і болючим, особливо через фінансові питання. Алекс зрозумів. Саме тому ти звернулася до мене. Так, зізналася вона. Мені потрібна твоя допомога, щоб захистити себе та почати нове життя. Алекс дивився на Анну. Її очі, колись яскраві та сміливі, тепер були затьмарені страхом і втомою.
Він хотів її захистити. Хоча між ними минуло багато часу, почуття спалахнули знову, сильніші, ніж будь-коли. «Добре», – сказав він твердо. «Я подбаю про твого адвоката. Ти будеш в безпеці». Анна відчула хвилю полегшення. Але разом з тим, її серце защеміло від спогадів про їхні минулі стосунки. «Але що далі?» – запитала вона, її голос ледве чутний. Алекс зустрів її погляд. «Ми розберемося з цим пізніше. Спочатку потрібно владнати твою ситуацію з розлученням». Анна кивнула, розуміючи його. Але в її душі зародилася надія. Можливо, після того, як все владнається, існує шанс почати все спочатку. Наступні тижні були хаотичними. Алекс найняв найкращого адвоката міста, який одразу ж взявся за справу. Анна переїхала до квартири Алекса, простора і стильна, вона стала її тимчасовим притулком. Вечорами вони часто зустрічались на кухні, обговорюючи хід справи. Іноді розмови затягувались, вони говорили про все – книги, фільми, події минулих років. Іноді здавалося, що між ними нічого не змінилося, хіба що напруга була сильнішою. Одного разу, коли за вікном вирувала гроза, а кава пахла терпкістю, Алекс порушив цю напругу. Він раптом взяв Анну за руку, його дотик був електричним струмом по її тілу. «Чому ти тоді втекла?» – запитав він, його голос був хрипким від стримуваних емоцій. Анна зустріла його погляд. «Тому що я злякалася», – зізналася Анна, її голос тремтів, як і її рука в його долоні. Злякалася глибини своїх почуттів, злякалася втратити тебе і цього неймовірного зв'язку, який у нас був. Я думала, що якщо ти дізнаєшся, наскільки сильно я закохана, ти відштовхнеш мене. Особливо з усіма тими плітками про злиття. Алекс підійшов ближче, його погляд був темним і палким. Ти помилялася. Я теж закохався в тебе, Анно. Настільки сильно, що був готовий кинути все до біса, лише б бути з тобою. Вона піднялася на носочки, щоб скоротити відстань між ними. Їхні губи майже торкнулися. Чому ж ти нічого не зробив? Її голос був ледве чутний. Я боявся. Побоювався, що роман між босом і підлеглою зашкодить твоїй кар'єрі, а компанії – репутації. Тому я відправився у відрядження, щоб все обдумати. Але коли повернувся, тебе вже не було. Несподівано Алекс обережно взяв її обличчя в свої долоні і ніжно поцілував. Це був ніжний, але сповнений пристрасті поцілунок, який ніби змив усі роки розлуки. Анна відповіла йому з такою ж силою, її серце забилося шалено.
Коли вони нарешті відірвалися один від одного, повітря між ними стало тремтіти. «Це все неправильно, Алекс», – прошепотіла Анна, хоча її тіло прагнуло ще одного дотику. «Все може бути правильно», – заперечив він, його голос був хрипким. «Ти вільна, а я ніколи не переставав кохати тебе». Але сумнів все ще гриз її. «А як щодо твоєї компанії? І твого іміджу?» Алекс посміхнувся. «Вони переживуть. А я більше не можу жити без тебе. Давай спробувати. І якщо все піде шкереберть, ми знайдемо інший вихід». Анна подивилася в його очі, бачачи там щирість і рішучість. Вона знала, що поступає необдумано, але почуття до Алекса були занадто сильними, щоб їх ігнорувати. «Добре», – погодилася вона, її голос ледве чутний. «Давайте спробуємо». Наступні дні були сповнені таємницею та пристрастю. Їхні зустрічі відбувались поза роботою, вкраденими моментами між судових засідань та бізнес-зустрічей. Вони ходили на прогулянки під нічним дощем, ховались від сторонніх очей у затишних кав'ярнях та крадькома цілувались у його квартирі. Але приховувати стосунки ставало все важче. Плітки почали ширитися офісом, особливо після того, як їх помітили разом на побаченні. Одного ранку, коли Анна завітала до кабінету Алекса, щоб обговорити хід справи з розлученням, вона побачила там Олену, його амбітну та досить агресивну заступницю. «Анна, що ти тут робиш?» Олена оглянула Анну з ніг до голови, її очі звузилися. Алекс піднявся зі свого стільця, його обличчя стало суворим. «Олено, познайомся. Це Анна, мій партнер по бізнесу». Анна відчула, як її щоки спалахнули. Цієї миті двері кабінету різко відчинилися, і до середини війшов Дмитро, головний конкурент Алекса. Він побачив Анну і здивувався. «Анна! Який несподіваний візит!» Він широко всміхнувся. Алекс стиснув щелепи. Його план приховати стосунки з Анною розсипався, наче кавова чашка, що впала на підлогу. Олена дивилась на Анну з підозрою, що змішувалось із заздрістю. Дмитро ж, навпаки, виглядав задоволеним, на його обличчі сяяла загадкова посмішка. «Дмитре, ти знаєш Анну?» – запитав Алекс, його голос був твердим, але напруга відчувалась навіть крізь нього. «Так», – відповів Дмитро, не відводячи погляду від Анни. «Вона працювала в моїй компанії кілька років тому. Дуже талановитий фахівець». Анна відчувала себе ніби загнаною в куток. Її погляд метався між Алексом, Оленою та Дмитром.
Що саме відбувається? Нарешті запитала Олена, не приховуючи свого невдоволення. Алекс зібрався з духом. Олено, ти помиляєшся. Анна більше не мій партнер по бізнесу. Вона. Він замовк, не знаючи, як краще пояснити ситуацію. Настала тиша, напружена, як натягнута струна. Анна знала, що зараз їй потрібно щось сказати. Я працюю над власним проєктом, випалила вона, перше, що спало їй на думку. Дмитро підняв одну брову. Справді. І це проєкт, який ти обговорюєш з Алексом наодинці. Його голос був занадто м'яким, а в словах відчувався прихований сенс. Анна відчула хвилю гніву. Це не твоя справа, Дмитре, відрізала вона. Алекс зрозумів, що Анна намагається вийти з ситуації. Він їй вдячний, але брехня не була найкращим рішенням. Досить, твердо сказав він, його погляд переходив від однієї людини до іншої. Олено, вибач, але нам потрібно завершити розмову з Анною. Ми зустрінемося з тобою пізніше. Олена кинула на них останній злий погляд і вийшла з кабінету, грюкнувши дверима. Нарешті, залишившись втрьох, Алекс звернувся до Анни та Дмитра. Анно, нам дійсно потрібно поговорити, його очі були сповнені тривоги. Так, погодилась вона, відчуваючи, як її серце калатає. Вони дивилися один на одного, намагаючись зрозуміти, як бути далі. Дмитре, раптом почав Алекс, зібравшись з духом. Я думаю, ти маєш право знати. Анна і я ми разом. Він вимовив це швидко, але чітко. Дмитро застиг на місці, його усмішка зникла. Потім він повільно перевів погляд з Алекса на Анну. Разом. Повторив він, його голос був неймовірно тихим. Настала тиша, ще більш напружена, ніж раніше. Анні здавалося, що вона чує, як б'ється її серце. Вона не знала, чого очікувати від реакції Дмитра. Тиша затягнулася, настільки густа, що вона аж дзвеніла у вухах. Дмитро не відводив очей від Анни, його погляд був нечитабельним, суміш здивування, болю і чогось ще, чого Анна не могла зрозуміти. Вона відчула, як Алекс взяв її за руку, мовчазна підтримка в цьому хаосі. Нарешті Дмитро заговорив, але його голос був зовсім не таким, як очікувала Анна. Ого, протягнув він, і в його тоні навіть промайнула нотка полегшення.
Це цікаво. Анна та Алекс здивовано переглянулися. Ця реакція була останньою, на яку вони сподівались. Цікаво. Перепитала Анна, її голос тремтів. Дмитро кивнув. Так. Я завжди підозрював, що між вами щось є, але ніколи не думав, що ти зважишся кинути роботу заради нього, Анно. Його слова вдарили Анну, наче грім. Я я не кидала роботу, прошепотіла вона. На її обличчі спалахнув рум'янець. Вона раптом збагнула, що Дмитро, мабуть, неправильно зрозумів ситуацію. А хіба ні? Здивувався Дмитро. Тоді навіщо ти тут, з Алексом? Анна відкрила рота, щоб пояснити, але Алекс її випередив. Дмитре, ти помиляєшся. Анна нічого не кидала. Вона, він замовк, не знаючи, чи варто розповідати про її проблеми з чоловіком. Вона що? Наполягав Дмитро, його інтерес раптово перетворився на нетерплячку. Анна зібралася з духом. Вона знала, що брехати більше не можна. Мій шлюб розпадається, сказала вона, її голос був ледь чутний, але міцний. Дмитро та Алекс мовчки дивилися на неї. І Алекс допомагає мені, додала вона, її погляд зупинився на обличчі коханого, шукаючи підтримки. Алекс кивнув. Так. І ми разом. Дмитро подивився на них обох, його обличчя раптом стало серйозним. Розумію, нарешті мовив він. Бажаю вам успіхів. Він не став розпитувати про деталі, і Анна була йому за це вдячна. Дякую, Дмитре, відповіла вона. Дмитро кинув їм останній погляд і, не попрощавшись, вийшов з кабінету, залишивши їх наодинці. Настала тиша. Анна та Алекс дивилися один на одного, їхні серця калатання. Це було дивно, нарешті порушила тишу Анна. Алекс посміхнувся. Не те слово. Але, принаймні, правда вийшла назовні. Анна полегшено зітхнула. Так. Правда і трохи ускладнень. Можливо, погодився Алекс. Але ми з ними впораємося. Разом. Він ніжно взяв її обличчя в свої долоні. Я тебе кохаю, Анно, прошепотів він, його погляд був сповнений ніжності. Анна відповіла йому тим самим поглядом. І я тебе, Алекс. Вони зблизилися, їхні губи зустрілися в ніжному поцілунку. Цього разу поцілунок не був прихований, а відкритий, сповнений обіцянками на майбутнє. Вони знали, що їм доведеться зіткнутися з плітками та осудом.
Але тепер, коли правда була відкрита, вони були готові боротися за своє кохання. Минуло півроку. Розлучення Анни пройшло довго і болісно, але завдяки допомозі Алекса їй вдалося зберегти свої фінанси та почати нове життя. Вони офіційно оголосили про свої стосунки, і, як і очікувалось, це викликало фурор. Плітки поширювались офісом, як дика пожежа. Дехто співчував Анні, вважаючи її кар'єристкою, що закрутила роман з босом. Інші заздрили, шепочучись про її невідмовну силу. Але Анна та Алекс навчилися ігнорувати ці шепітляння. Вони більше не приховували своїх почуттів, тримаючись за руки в коридорах офісу та обідаючи разом. Їхні стосунки додали їм впевненості, вони стали ще більш успішними керівниками. Алекс нарешті зміг побороти страх перед плітками, а Анна більше не боялася за свою кар'єру. Одного вечора, сидячи на балконі розкішної квартири Алекса, Анна дивилась на місто, що потопало в мільйонах вогнів. Алекс обійняв її за плечі, його підборіддя торкнулося її маківки. «Пам'ятаєш, як ти колись боялася сказати мені про свої почуття?» Прошепотів він їй на вухо. Анна посміхнулася. «Так. Я думала, що ти мене відштовхнеш». Божевільна, Алекс ніжно поцілував її в скроню. «Я закохався в тебе з першого погляду. Але теж боявся». Вони помовчали, насолоджуючись тишею та нічним краєвидом. «Ти щаслива?» Він раптом запитав. «Дуже», – відповіла вона, повернувшись до нього і заглянувши в його очі. «Більш щасливою, ніж я могла собі уявити». Алекс посміхнувся. «Я теж. Але знаєш, що зробить нас ще щасливішими?» Анна підняла брову. «Що саме?» «Ось це». Він дістав з кишені маленьку оксамитову коробочку і відкрив її. Всередині лежало каблучка з діамантом, що сяяло, наче зірка. Анна Валеріївна, Алекс встав на одне коліно, його очі сяяли любов'ю. «Ти вийдеш за мене заміж?» Серце Анни забилося швидко. Вона ніколи не мріяла про таке. «Алекс», вона затнулася, вражена його вчинком. «Я хочу провести з тобою все своє життя», – продовжив він. «Не просто як бос і підлегла, а як чоловік і дружина. Як рівні». Сльози навернулися Анні на очі. Вона ніколи не сумнівалася в його коханні, але пропозиція руки і серця стала для неї справжнім подарунком долі. «Так, Алекс», – прошепотіла вона, її голос тремтів від хвилювання. «Так, я вийду за тебе заміж». Алекс вдячно посміхнувся і одягнув їй на палець каблучку.
Вони міцно обнялися, їхні поцілунки тепер мали зовсім інший смак, смак майбутнього, сповненого коханням та щастям. Попелюшка нарешті знайшла свого принца, не на балу, а в суворому кабінеті на двадцять п'ять поверсі хмарочоса. Їхнє кохання, хоча й почалося з помилок та недомовленостей, розквітло у міцний зв'язок, довівши, що справжнє кохання може подолати будь-які перешкоди.
Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.